Виправляю вузлики, бо вони шкіри не торкаються, вони зверху і, і байдуже. На стопі треба обов'язково виправляти, бо якщо там немає гіпса, якщо, наприклад, <clears throat> на нозі тільки цей апарат зі спицями, то щоб в ногу не впивалося, там стопа, обов'язково треба розпустити всі вузлики, бо там дійсно воно відчутно. От. А всі інші місця, вони менш важливі, <laughs> ну, розумієте, да? Коли звичайні шкарпетки в'яжеш, то вони у взутті, щоб вони не намуляли, не призвели до таких мозолів болючих, відкритих ранок навіть, то там мусиш кожний вузлик. А ось ці інклюзивні трошечки сил, емоцій, нервів трошки не вистачає, друзі. <laughs> І таке трапляється. Коли робиш одну й ту саму роботу дуже багато часу, то треба примушувати себе підтримувати якість. Або ж зробити якісь прилади, які одразу будуть це якісно робити. От якщо в'язання у нас якісно за рахунок в'язальної машинки, коли я в'яжу власноруч, на втомлені руки, у мене дуже великі петлі. На відпочивший організм петлі бувають менші або стягнені, або просто нормальної величини. От. Незважаючи на те, що працюю одним тим самим інструментом, все одно буде різниця, коли я відпочила, а коли ні. Тож, якщо ви річ не можете зв'язати за один раз, а краще так не робити, то виділяйте по годинці на добу саме в один і той самий період. Тобто після роботи, то після роботи там з сьомої до восьмої. Або ж тільки на вихідних скількись там часу. Але в один і той самий час. І ви побачите, що у вас рівніше виходить в'язання. Як то не дивно. Так, це третій ряд був. Де наш гудзик? Ось. Де там обв'язка почалася? Ось звідси до ось такий такий проміжок. Гудзик поміститься вже на цьому проміжку, тож я не бачу сенсу в'язати ще і четвертий ряд. <clears throat> Ми можемо відмічати гудзиками вже, <laughs> гудзиками, маркерами вже тут, де будуть гудзики. І таким чином вже робити отвори під гудзики. Значить, ось наші веселі маркери. Раз, два, три, чотири. Ось таким чином. Ага, я тут не підхопила все. Маркерами відмічаю одразу дві петлі, над якими буде а, перший. Так, раз, два, а тут буде третій і четвертий. <clears throat> Дві петлі, над якими буде арка для гудзика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома і восьма. Просто я вже давно порахувала, який має бути проміжок, тому я так впевнено це роблю. Ви можете рахувати або всі петлі порахувати, або, якщо це забагато, можете рулеткою просто виміряти то все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.